Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні заключна сьома євангелізаційна наука на тему Ісус Христос, Воскресіння і життя. Найбільший дар Творця – це дар життя. Бог є Богом живим. Тож Він сотворив людину для життя вічного. Життя людини з'явилося на останньому етапі створення всього. Бог неначе увінчав все створене раніше, найдосконалішим з усіх творінь – це людиною, якій дав безсмертну душу. Завдяки такому дару, як душа, людині дана воля, розум і почуття. І, власне, завдяки волі людина будує свої стосунки з Богом. І сказав Бог, читаємо книга Буття, з перший розділ, 26 стих, і сказав Бог: створімо людину за образом нашим і за подобою нашою. А далі, в книзі Буття, другий розділ читаємо, 7 стих. І дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Перша людина була віч-навіч з Богом. Але після гріхопадіння залишилася віч-навіч з гріхом. І ось все, що є у світі, має не лише матеріальну сутність, але і духовну. І людина має, крім тіла, ще дух і душу. І ось ми маємо про це завжди пам'ятати, що коли мова йде про життя, то ми маємо розуміти, що йдеться не тільки про земне життя, яке є насправді дуже короткочасним. А коли мова йде про життя, ми маємо ще й думати про життя вічне, життя, яке ніколи не перестає. І Господь про це чітко говорить в Євангелії від Іоанна в 11 розділі 25-26 стих. «Я воскресіння і життя, каже Господь. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, не помре повіки». Це Господь сказав у розмові із Мартою та Марією, які плакали над гробом свого померлого брата Лазаря. Господь акцентував спочатку увагу на тому, що в його владі життя і смерть, що Він є воскресіння і життя, що Він повертає людині життя, що Він може вчинити те, що людина не може вчинити. І, власне, Господь Ісус Христос, ми читаємо про це в Євангелії, воскресив доньку Яїра.
воскресив сина Наїнської вдови і воскресив Лазаря, який 4 дні лежав мертвим у гробі. Лазар, як нам відомо, був другом Господа. Читаємо в Євангелії, взагалі, хто може зватися другом Господнім? Господь його назвав своїм другом. Не Лазар назвав Господа своїм другом, а Господь назвав Лазаря своїм другом. І Господь про це каже і апостолам. В Євангелії від Іоанна читаємо про це у 15 розділі. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. І ось, власне, ота звістка про те, що Лазар помер, викликала смуток не тільки для Марфи і Марії, але і Господь, який дізнався про смерть Лазаря, поспішав тоді туди до Віфанії, до гробу, де було почиле тіло вмерлого Лазаря. Сестри докоряли Господу, кажучи: Господи, якби ти був тут, мій брат не вмер би. Та й тепер знаєш, що все, що ти попросиш у Бога, Бог дасть тобі. Господь каже, твій брат воскресне. Вона каже, я знаю, що воскресне. Воскресіння в останній день. Господь тоді каже ці слова, які я щойно вам зачитував, я воскресіння і життя. І ось, власне, Господь вчинив незвідане. Тіло Лазаря уже розкладалося. І одна із сестер каже, Господи, вже чути. Тобто оцей запах тіла, який розкладається, вже був чутий. І Господь каже, не бійся, тільки віруй. А після промовляє до Лазаря: Лазарю, кажу тобі, вийди. І ось Лазар вийшов із гробу живим. І коли ми чуємо про оце таке чудесне воскресіння із мертвих Лазаря чотиридневного, це, дорогі во Христі, оця євангельська подія, вона має надихати нас на те, що кожна людина без виключення, чи вона жива, чи вона померла, вона є в владі Божій. Дуже важливо є пам'ятати про те, що ще в Старому Завіті, в книзі пророка Ісаї читаємо про це. Померлі твої оживуть, воскресне і моє мертве тіло. Далі у книзі пророка Даниїла, це ще в Старому Завіті, і багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться, одні на вічне життя, а одні на наруги та на вічну гидоту, каже Даниїла, 12 розділ, 2 стих. Ще в Старому Завіті читаємо про воскресіння померлих. І ми, новозавітні християни, маємо так само мати віру в те, що Господь є воскресінням і життя. Тобто Господь сам себе називає так, і маємо розуміти, що Господь має владу над життям і смертю, і що Господь, коли прийде вдруге судити живих і мертвих, то постануть перед ним усі коліна.
то предстануть перед Ним усі народи, і кожен, згідно своїх вчинків, або прославиться, або осоромиться. І ось, дорогі во Христі, роздумуючи над тим, яку владу має Господь, ми маємо схилити свої коліна в покорі перед Ним, маємо визнати свої недостоїнства і маємо довірити Йому цілковито своє земне життя. Як багато є речей в цьому житті, які невідомі нам людям. Наприклад, ніхто із нас не приходить у це життя з своєї волі. Ніхто не вибирає з нас день свого народження. Так само ніхто із нас не оприділяє, скільки йому жити на цій землі і день своєї смерті, і розлуки з цим видимим світом. Взагалі, ця таємниця перед нами є закритою. Так, ми знаємо життя святих, що була категорія людей, їх дуже мало, які знали про день розлуки із цим видимим світом. Але їх дуже мало. Здебільшого, для всіх нас це є таємниця. Ми не знаємо, коли наступить момент розлуки з цим видимим світом. Ми не знаємо, коли наступить момент, коли нам прийдеться постати перед Богом. Але ми знаємо точно одне, що обов'язково це буде. І ось для того, аби постати перед Богом, ми маємо бути готовими. Ми маємо просити про те, щоб Господь допоміг нам у цій підготовці. Ми маємо просити про це Господа, щоб Господь працював над нашим серцем, щоб очищав його і допомагав нам у цій підготовці до зустрічі із Ним. І коли ми, усвідомлюючи і розуміючи, що Господь є подателем оцього найбільшого дару, дару життя, і не тільки життя земного, але й життя безсмертного, життя вічного, то маємо, доручивши йому себе, старатися в повсякденному житті творити волю Його. І бути не тільки слухачами Слова, але й виконавцями Його. Виконавцями Його волі, виконавцями того, що повеліває Господь. Бо кожен, хто послушний Його Слову, хто послушний Його настанові, той і достойний буде постати по правиці Господній. Тому я би дуже хотів, щоб кожен із вас, дорогі во Христі, брати і сестри, хто прослухав ці євангелізаційні науки, які звучали впродовж цього тижня у нашому храмі, щоб вони принесли вам духовну користь.
Я безмежно вдячний Богові за те, що надихає мене, а вам вдячний за те, що ви так активно впродовж цього тижня кожен день збиралися тут не тільки на богослужіння, які ми творимо кожен день, але і на слухання цих євангелізаційних наук. І я вірю, що це Слово, Слово Боже, воно десь впаде в ваше серце і принесе своєчасний плід. Дай Боже, щоб так і було. Щоб ми пам'ятали, що Ісус Христос є наш пастир, що Ісус Христос є податель життя, що Ісус Христос є наш Спаситель, що Ісус Христос є Боже Слово, що Ісус Христос є лікарем душ і тіл наших, що Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб віднайти і спасти, що загинуло. І дозволь Боже, ці евангелізаційні науки принесли духовну користь братам і сестрам, всім тут присутнім у цьому храмі, і щоби Твоє Слово, як зерно, принесло добрий плід в їхньому житті. Амінь.